Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему нових послуг, які новини є в наших сервісних центрах МВС. Починаючи з 3 серпня, сервісні центри МВС в Житомирській області долучилися до пілотного проекту із прозорого складання іспитів. Тепер теоретичні та практичні іспити в регіоні доступні в двох сервісних центрах МВС. Це у Житомирському районі село Довжик, територіальний сервісний центр 1841, та в місті Коростені територіальний сервісний центр 1843. Кандидати у водії можуть онлайн оформити талон попереднього запису на практичний та теоретичний іспит за допомогою функціоналу є-запису. Також талони електронної черги можна отримати безпосередньо в приміщенні сервісного центру, термінал самообслуговування. У кандидатів у водії є необмежена кількість спроб теоретичних і практичних іспитів, поки чинне свідоцтво про закінчення автошколи. Якщо кандидат не склав теоретичний або практичний іспит, у нього є 10 днів для повторення. Тобто повторна спроба кандидат допускається не раніше, ніж через 10 днів. З початку дії проекту в Житомирській області склали понад 3,5 тисячі теоретичний та 4200 практичний іспит. З першого разу 25% кандидатів успішно склали теорію, 21% успішно склали водіння. Як підготуватися до іспитів у сервісному центрі МВС? Наразі проходження теоретичної та практичної підготовки в автошколі є обов'язковим. Однак з 29 жовтня кандидат у водії зможе обирати, як вчити правила дорожнього руху – самостійно чи в автошколі. Зауважу, що для другого етапу практичного курсу навчання потрібно буде звернутися до акредитованого навчального закладу. Для зручності майбутні водії на сайті Головного сервісного центру МВС є онлайн-тренажер, який імітує проходження теоретичного іспиту в сервісному центрі МВС, 20 тестових питань, які потрібно вирішити протягом 20 хвилин. Крім того, було оновлено екзаменаційний лист практичного іспиту. У ньому визначені типові помилки та критерії, за якими оцінюються здібності кандидата на право отримання посвідчення водія. Щоб краще підготуватись до практичного іспиту, майбутні водії можуть ознайомитись з маршрутами для перевірки навичок керування транспортними засобами, Онлайн на сайті Головного сервісного центру МВС. Також вони розміщені безпосередньо в сервісних центрах, де складаються іспити. Усі маршрути погоджені з військовими адміністраціями, є безпечними та максимально адаптованими в умовах війни навіть для водіїв-початківців.